Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам металочерепицю заводу виробника Термастіл. Завод Термастіл виготовляє е, металочерепицю Антіб. Антіб. Вона дуже схожа на металочерепицю Руки. І ми навіть коли монтували там колись стенд, то воно повністю співпадає по стиках. Металочерепиця потім от така Тревізо. Дуже файна така модель. Ще виготовлялась вона як Валенсія на заводі Сталекс. От точна копія. Валенсія і Тревізо — це однакова хвиля. Може бути матова, може бути глянцова, товщини нуль сорок п'ять, нуль п'ять. Потім іде металочерепиця Верона. Це новітня розробка Термастілу, саме остання. Вона така симпатична, виглядає так, до речі, непогано. Точна копія керамічної покрівлі. От, знаєте, я бачив, бачив багато покрівель, так дивишся, ну, от на кераміку дуже схожа. Так само це мати висять, може бути глянець. Глянець — це от таке покриття гладеньке, блискуче. А також металочерепиця Градо. От вона як руки Фінера, щось подібне по формі. три де зріз кромочки, до речі, на всіх черепицях, окрім Антібу. По Антібу йде класичний зріз по низу листа. Також на заводі Будсервіс можна придбати модульну черепицю Будмат Венеція або Мурано. Ось, в принципі, і весь асортимент черепиці крутого заводу в Полтаві, який знаходиться. Доставочку роблять по всіх містах України практично. Но окремо потрібно розуміти, що об'єм заказу повинен сягати до п'ятисот квадратних метрів. Тоді безкоштовно привеземо в будь-яку точку України. До речі, на Київ машинка їздить раз на тиждень. Харків, Дніпро, Полтавська область. Це все, куди їздить завод Термастіл. Ну, або можна відправити новою поштою, там Delivery in Time по всій Україні, незалежно. А може якийсь перевізник. Ми, до речі, дуже часто використовуємо перевізки по грузам. В принципі, до речі, до побачення.